Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні буде прогноз на листопад місяць для тих, хто народився під знаком Терези. Отже, під якою енергією пройде місяць, яка ситуація з роботою, ситуація з фінансами, для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти, для тих, в кого немає відносин, та порада на листопад для Терезів. Під якою енергією пройде місяць? Карта Мага. Ну, це дуже добра карта, яка каже про те, що все в ваших руках. Ви е, маєте е, всі ресурси, ви маєте все для того, щоб е, втілити свої бажання. Е, Маг – це така людина, яка дуже гарно володіє ораторськими здібностями, людина, яка може впливати на людей, яка може гарно домовлятися, аби було бажання. Тобто в цьому місяці саме не зволікайте своїми бажаннями, а намагайтеся їх втілювати і задіювати ті можливі ресурси, які у вас от ви маєте. О, робота. Ну, на роботі карта башня. Карта каже про те, що може назріла така ситуація, де е, дійсно, ну, от, можуть виникнути якісь негаразди. Е, тут е, може і втрата роботи бути. Тут може, можете, ну, можуть вас і понизити на посаді. Е, і е, це така не дуже добра карта. Вона ще може тут казати, що якщо у вас були якісь плани, то ці плани можуть бути зруйновані. І це все може бути от як гром серед ясного неба. Може бути неочікувано.
Тому в цьому місяці, от дійсно, якби місяць буде потребувати ваших ресурсів для того, щоб, от, що б там не сталося, але все одно у вас все одно знайдеться ресурс, який е, допоможе вам вистояти в будь-якій ситуації. От. Тому, ну, тому якось так. Тут по магу може бути ще так, що е, ну, от ви, може, комусь перейшли дорогу. Тобто маг – це людина-лідер. І ну, от, може, ви очікували якоїсь іншої посади або більш гарної якоїсь роботи, то тут ваші плани можуть якось от різко зруйнуватися. Так, що з фінансами? Четвірка пентаклів. Ну, в принципі, тут фінансів не досить багато, але е, така карта, яка каже про те, що м, є у вас ну, якісь накопичення. От, тобто з фінансами має бути все стабільно. І, але просто що в цьому місяці от може бути так, що ви звернетеся до своїх накопичень. Тому не, ну от, в міру, в міру їх розходуйте і не дуже так їх витрачайте. От. Тому що та ситуація, да, яка виникне на роботі, на роботі, от, вона, ну, от, може потребувати те, щоб ви якось, ну, трішечки зберегли свої ресурси. Ось у сейф поклали там <laughs> якусь частину. От. Але має бути все гаразд.
Для тих, хто в шлюбі з партнером, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, в принципі, це карта радості, але, як то кажуть, радость в одиночку. Тут, тут по цим картам от, мені хочеться сказати, що дійсно якось може бути так, що, ну, в принципі, люди мають бути задоволені, але е, якось кожен радіє по-своєму. Тобто е, тут надо, тут надо більше намагатися проводити час разом, намагатися шукати спільні інтереси, намагатися шукати те, що от спільного може доставляти радість. Тому що дев'ятка – це карта людини-одиначки. Тут може хтось із партнерів якось більше задовольняє свої потреби, може так от статися. Більше проводить час, на ну, хтось один із партнерів проводить більше час на самоті, використовує от свої ресурси, витрачає час на себе. От. А інший партнер може, ну, якби тут, довольствуватися тим, що він має. Теж отримувати якесь задоволення, от, але ну, от, кожен по-своєму. І, ну, якщо влаштовує так, влаштовує, то, в принципі, по цій карті тут все достатку, якби то і все гаразд. І таке от емоційне задоволення, емоційне наповнення. От. Але ж, ну, може, так от подобається, коли кожен живе своїми інтересами. От. Ем... Але просто треба знаходити якусь і спільну радість. Десь е, трішечки е, ну, от, і задовольняти якось, радувати і партнера, і якось своє его трішечки м, ну, залишати десь, от, і обертатися до партнера все-таки, ну, парою, так, щоб бути в парі. Ну, от. Ну, так от по цим картам. І тут прямо, прям хочеться сказати, щоб разом знаходили якісь спільні заняття. От вплоть до того, що піти от глечики поліпити, або піти, не знаю, якусь картину пописати, вплоть до того, що якоюсь такою творчістю надихнутися. В картинну галерею сходити. Але разом. Ну, такі справи. Так, для тих, в кого немає відносин, Терези, карта Вищий суд. Ну, карта Вищий суд каже про те, що ваше життя, ну як, воно зараз оновлюється. Тобто ви проходите зараз такі зміни, де треба переоцінити себе, свою поведінку, своє життя. Тобто <clears throat> зробити таку, якби то, інвентаризацію свого життя, своїх думок, своїх вчинків, от, підвести якісь ітоги, щось завершити, щось почати нове. Ну, от ця карта така, вона кармічна. І карта підведення ітогів, да, коли далі буде вже вирішуватися, ну, от, що буде далі. І як, як себе далі вести. От, тут можуть підійматися різні минулі відносини, партнери з минулого. І це для того, щоб теж пройти цей етап, тому що десь були не, незавершені ну, от, стосунки, да? Крапка не була поставлена. От. Тобто тут карта каже про те, що вам треба зробити переоцінку е, свого життя, своїх вчинків, і після того, в принципі, буде відкрита дорога для того, щоб прийшов партнер у ваше життя. От. Тому що, тому що, як то кажуть, труба вже трубить, тобто він уже десь близько. Він уже десь близько, просто, може, ви трішечки егоїстично якось ставилися, Може, відкривалися не почуттями, от, а ну, просто от, якоюсь вигодою, просто хотіли подобатися, а не хотіли, наприклад, самі е, любити. Ну, і от треба зараз подумати і переосмислити, що було так, що було не так. Тобто зараз от така от аналіз е, свого життя. Так, ну і порада на місяць для Терезів. Сім мечів. Сім мечів – це карта, яка каже про те, що е, треба бути більш е, гнучкою людиною. Е, треба м, вміти виходити е, з будь-яких ситуацій. Треба, якщо треба, от, то знаходити обхідні шляхи. Е, якщо треба, то, е, наприклад, десь зібрати, ну як зібрати, е, послідкувати за партнером, виявити, що він хоче, і е, дати, ну, дати якийсь подаруночок. Тобто трішечки бути гнучкішим, трішечки бути хитрішим, е, не з, е, ну, такою, не з точки зору там злісті або вигоди якоїсь, да, як краще зробити, там, як виграшно зробити для себе, от, як там зробити так, щоб не впасти самому, а підставити когось. Тобто ні, тут не так. Тут навпаки. Тут навпаки, навпаки задіяти всі е, положительні свої ресурси, от, для того, щоб покращити ситуацію.
От. Я ж кажу, може десь не напролом іти, от, а в обхід. Може якось тут така людина, ця така енергія буде в цьому місяці, що і, і в лоб може, може, можете що завгодно казати. Але, ну, подумайте, а чи треба, а чи треба його таке в лоб казати? От. Не те, що промовчити, а просто підібрати іншу, інші слова. От. Тобто, якщо кудись плануєте, вирушаєте в дорогу, то або, ну, от плануєте е, якусь подорож, то, е, як то кажуть, майте план А і план Б. От. Ну так, ну, але е, ви з цим впораєтеся в цьому місяці. Так що отакий розклад у мене получився для Терезів. Досить такий цікавий. Не скажу, що легкий, тому що на роботі можуть бути зміни. Для тих, кого немає відносин, тут теж така йде трансформація, як оновлення, переосмислення. Тобто і ну, з грошима треба бути поуважніше. От, і звернути увагу для тих, хто в шлюбі, от теж е, подивитися, чи все влаштовує іншого партнера. Може, ви дійсно, як сам, самі по собі, ви дивитеся, що наче партнер і робить своє і задоволен, але просто, що той партнер, він же пристосувався. Він пристосувався, тому що ви самі по собі. От. Ну, от подивіться. А я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Може, є які питання. Пишіть, що сподобалося, що відгукується. А мені буде цікаво почитати. Пока-пока.